Ще які питання з приводу?
Ще які?
Ще одне питання, Марія Іванівна, щодо рішень сесії і протоколів. Згідно того, так як ми є депутати, згідно закону про місцеве самоврядування, ми маємо право ознайомитися з будь-яким офіційним документом, робити ксерокопії <clears throat> цих документів, <clears throat> робити виписки. Так як ви знаєте, я до вас зверталася усно і в письмовій формі на те, що надати мені рішення сесії всі по нашому даному скликанню і протоколи рішень. Відповідь на моє звернення так і не було мені надано.
Протоколи, будь ласка, приходьте, я вам всі протоколи.
Це не важливо, це місцеве самоврядування.
Два виписки всіх рішень, всіх.
Марія Іванівна, виписки з рішень – це не рішення.
Іра, ми рішення не маємо права давати. Рішення є одне в протоколі.
Марія Іванівна, я в депутатському зверненні написала чітко закон, на який я посилаюся. Стаття 49 Закону про місцеве самоврядування. Пункт 10. Депутат має право ознайомитися будь-яким офіційним документом, зробити виписки і копіювання. Я не придумала і з голови не взяла.
Скажіть, будь ласка,
Добре, скажіть, будь ласка, Мені не
Всі. Все, Іра.
Нехай буде, ви кажете, що не те. Тоді наступне. На моє депутатське звернення, ви знаєте, що я до місяця часу чекала. Я вас не підганяла. Я тільки дзвонила, Марія Іванівна, нема, добре, нема питань. Я зачекаю до місяця. Ну, і так надалі, на мою ніхто відповіді не надав. Я так само хочу взяти до
з протоколами сесії ви можете ознайомитися будь-коли, прийти, виписувати собі, що хочете.
Леся Петрівна, є закон.
Ну,
Копіювати, як?
Леся Петрівна, є закон.
Закон.
Я не придумала, і з голови не взяла.
Я добавлю, Леся Петрівна, ви не дуже знаєте, тут, бо я маю кучу проєктів рішень, де в першому рішенні ви пишете дати дозвіл селищному голові вносити зміни до бюджету, де не голосував ні один депутат. Ви чекайте, я вас не перебивав. Ви вписуєте, потім ми дочитуємося, ви раз знімаєте. Потім ми кажемо, що зміни зробили зміни до бюджету, самі, без комісії, без нічого. Прописали, що додатки 1, 2, 7 є невід'ємною частиною бюджету. Коли ми кажемо, що ми не голосували за зміни до бюджету, ви тут же знімаєте. Що це за маніпуляція йде?
Проект рішення я давала тоді, правильно? Я від себе не знімаю того, я давала.
Ви повинні як секретар писати ті рішення, які голосуються, які приймаються, а не писати і маніпулювати думкою.
Я
То я, якщо до того дойде, я представлю ці рішення в інші органи.
з вами згідна.
Ну так не можна працювати. Навчіться, давайте дотримуватися закону і поважати один одного.
Скажіть, будь ласка, ви в протокол дивилися? Там є то рішення в протоколі.
Ви 10 разів змінюєте.
Леся Петрівна, це є в останньому рішенні по бюджету і виписки з рішень. Ті, що ви мені надали.
А минулого 11 лютого, коли я зробив зауваження, що не розглядалось на комісії зміни до бюджету. По сьогоднішній день ніхто не розглянув зміни до бюджету. І сьогоднішнє рішення протягуємо знову.
Додаток номер 7.
Зміни до бюджету. Які зміни до бюджету? Скажіть, будь ласка, може я щось не розумію.
Ну, ми, Леся Петрівна, ми бюджет приймали, це розподіл спецфонду.
Там того разу змін до бюджету не було.
Тоді сказали, що проблема у нас з розподілом спецфонду. В рішенні, яке ми 11 числа приймали,
Додаток номер 7.
Так.
Так тоді в нас було розбіжність з додатком номер 7.
ні, Леся Петрівна, в додатку номер 7 були розбіжності. Це по-перше. І вони йшли по рішенню, що ці всі додатки є невід'ємною частиною цього рішення. Після того, як ви мені дали виписки з рішень, в цих виписках з рішень в рішенні по бюджет немає вже тих додатків. Цього пункту взагалі немає вже. Вже немає, не пише, що додатки є невід'ємною частиною. Все, пункт зник. Далі. Тепер сьогодні ми приймаємо далі цей самий додаток номер 7.
Та додаток номер 7 був і тоді, коли ми приймали бюджет.
Цей самий, правильно, цей самий додаток. Він що,
Тільки
ми ж це рішення, ми ж, коли піднесли це питання, ми сказали, що даємо бюджет на доопрацювання. Марія Іванівна пам'ятає, що я стала і сказала: Марія Іванівна, скажіть, будь ласка, тому що спецфонд не то, що як ми голосували, є від зміни, бо не пройшли гроші по цьому.
Так. Бо казначейство не пропустило нашого такого рішення, як ми це було.
Так, ну ми ж тоді говорили, ви кажете, добре, тоді відправляємо дане звернення, дане рішення на доопрацювання. І ми його не голосували.
Семенівна, пояснюю, чому зараз вносяться зміни і знову щось протягуємо.
Ми не протягуємо. Там додаток 7. Просто ми ж на бюджетній комісії стояло питання про розподіл.
Марія Іванівна, я вибачаюсь, ви не відхиляєтесь. Ми кажемо, що переписується рішення, не по темі.
Я не відхиляю. Та не переписуються рішення.
Це можна любе.
Петро Мілянович, ніхто рішення не переписує.
Ну, якщо ви хочете, то давайте я підійду до вас і вам дам чотири проекти рішень і де різні вписані пункти.
Ну що ви таке переписуєте рішення? Я знаю, як я була тоді.
Що це за проект рішення? Проект рішення повинен бути один, за який ми голосували. Все остальне маніпуляція.
Ну я як та те, що голосували, те і воно приймається.
Його пронумерувати або прошивати тоді ті рішення, або
Ні,
Приходиться, що
підписувати.
якщо проект не прийнятий, значить йде проект.
депутати повинні самі підписувати, бо вірити нема кому.
Фактично, якщо постійна комісія готує і проект рішення підписує постійна комісія.
Марія Іванівна, згідно закону, до засідання комісії за 2 дня повинні бути проекти рішень. Якщо на то пішло, на слідуючий раз так і буде розглядатися. Будете готувати на комісії проекти рішень, і тоді комісія буде розглядати.
Розумієте?
Так?
Проголосувати і там
Так.
Все. Які запитання ще? Значить, сесію коли проводимо?
Той буде платити.
Ще які питання, перш за все, які питання ще на сесію?
Так. Той буде там.
Кажіть, винести.
Вже
ЖЕК, те, що порядок денний.
ЖЕК є.
Він їде туди,
Можна два слова сказати, то я.
Віктор Васильович.
я йому поясню, поки екскаватор приїде,
Ще які питання?
і там калина є.
Кажіть, ще які питання винести на слідуючу сесію.
Так.
вже ти сказала питання.
Вода. Ну що там,
Все, значить, я закриваю сесію. І тепер пропозиція, коли сесію робити?
ну, то я
А? Коли будете готові?
Коли будуть готові три машини щодня. Ні, не за його кошти. Але ти
то зрозуміло.
Марія Іванівна, ви кого питаєте? Ви питаєте тих людей, хто готовий сесії. Коли будуть готові, то
Але крім того, що секретар готує, ще й бюджетні комісії, всі комісії готують.
нема питань. Нема питань.
Це не тільки один секретар готує проекти.
Але ж роботу планує селищна рада.
Комісія, як секретар комісії, то є секретарі комісії.
Давай.
Різний термін надання послуг. От я, наприклад, надав чекаю, пізно надав, чи я скоро надав.
Я на сесії.
Такого нема, теж внесено, що протоколу.
Ну, орієнтування якісь хоча б приблизно дня після комісії.
Ну, якщо є
Щоб ми так само розібралися.
Олег, там має в регламенті пише, що має бути.
Зрозуміло, будемо визначати.
Коли буде регламент?
Добре? Сесію вважати закритою. Хто за?
Чекай, ми за регламент.
Почекай.
Так.
Марія Іванівна, коли ми можемо регламент отримати? Регламент.
Регламент є, в протоколі все.
Можна. Ні, ну бо просто той регламент затверджувався, потім вносилося доповнення. Хотілося б мати остаточний регламент.
Все те, що ми прийняли за цей от те, що пропонував Петро Милянович, то все є повністю, ніхто там нічого не змінював, нічого там не цей.
То можна брати, так? Добре, дякую.
Хто за те, щоб закрити сесію засідання і тоді, коли підготую всі питання комісії, винести, зробити далі сесію? Хто за те, щоб закрити сесію? За? Утримались? Одноголосно. Дякую. Віктор Васильович, що ви хотіли?